Всіх вітаю. Сьогодні двадцять перше. Сьогодні двадцять перше червня. Ну, просили мені дату озвучувати, взагалі я не дуже розумію. Це не актуально, мені здається. Яка перевага сьогоднішнього ранку? Немає пекучого сонця. Трошки похолодало. Трошки похолодало. Е, перший виводок я вже не, не беру в руки, вже не піднімаю їх. Тут уже голубята другого виводка. Ну і, ви знаєте, і там є старики. Там є старики. По-перше, там дві ряба і білявка з Бердичева. Рижий там. Карий рябохвостий там. Карий рябохвостий там. Оно. По-моєму, ось рижий ось <clears throat> опускається. Чи ні? По-моєму, рижий опускається, да? Чи ні? Так розбилася трійка, сю двійка. І там дев'ятка, по-моєму. Три, шість, да, і там дев'ятка. Вітерець розгулюється, це добре. Бачите, навіть у мене мій власний флюгер трошечки відчуває вітерець. Я вам скажу, що весна ось, ну, в основному, і весна, і ось початок літа для нас сприятливий. Ну, для тих, хто піднімає голубів. Вітри так більш-менш були і є зараз. Жарко не було. Ну, там було днів десять жари. Так, а он, і он там. Зараз, зараз, зараз. Всі якраз над хатою ось. Ви знаєте, трошки-трошки проходять навіть. Оце вони зараз якраз наді мною. Якраз наді мною. Тихо, тихо, тихо. Таке враження, що вони трішки-трішки вперлися і проходять хату. Зараз будемо бачити. От вони якраз наді мною зараз. Так.
Я цих двох кидав самих останніх. Самих останніх цих двох кидав. Рябенький і оце каре. Я їх чому останніх кидав, я за них забув. Я тих попідкидав усіх, що були вже вгорі. А потім згадав, що треба було ще цих було взяти, підкинути. То я вже зайшов, кинув їх вже, коли ті вже були високовато. І вони так до них не достали. Що, підкошує чи що? Ні, нормально, це не підкошує. Да, по-моєму, рижий ось. А ті ні, ті ще, ті ще тут, я маю на увазі. Вони так намірилися, начебто пройти хату. Ні, не прийшли. Да, по-моєму, рижий тут ось. Рижий, по-моєму, ось тут, а з ким він там? Так, це старий, мені здається. Старий карий. Це молоде синє. Да, рижий ось. А це молоде синє, те, що прийшло із зальоту, коли в мене гості були. Воно таке трішки на крило. Да, підкошує легесенько, легесенько на крило воно підкошує. У нього кінцевики там збиті. Можливо, для цих вітер слабоватий чуть-чуть. Слабкіший. Ну вони були там, вони були в тій партії. А потім вони потихеньку-потихеньку почали випадати. Ну я знаю причину, чому сьогодні трошки деякі без настрою летять. Знаю причину, чому вони без настрою летять. І важко, зараз сильно парить. Ось дощ пройшов, зараз так більш-менш потеплішало. І випаровування дуже сильне. От зараз вони сядуть, і я впевнений, що вони повідкривають клюви. Дуже важко зараз. Атмосфера дуже важка. Так. Ну, ці, ці на посадці, так би мовити, але щось вони ніяк не можуть сісти, ніяк не можуть. Так. Ну а ті, ви знаєте, я тримаються на такому, тримаються на грані фола, я вам скажу, тримаються. На грані фола. Але ні, зупинилися. Зупинилися. Я думаю, зараз пройдуть. Зупинилися. Так, все, перерву зроблю. Вже багато не знімав. Ось бачите, молоде трохи таке не хоче ще сідати. А старики сідають. Так, добре, пауза. Пауза.
Пауза. Стара, стара, до речі, бачите, це стара е, випала. Це синя сплошна випала. І синя одна збоку теж випала, вона там далі сидить. Я їх теж кидав. І вони повипадали самі перші. Ну я догадуюсь чому. А синя вон там сидить, якщо буде вам видно. А де? Мені її не видно. Он, он сидить, он. Бачите, синя сидить там. А це ж літуни. Це ж дуже великі літуни. Ну вони випали, тому що вони голубки. І вони зараз перед гніздом, зрозуміли, да? Вони трошки підтоптані. І через те в них до літання зараз форма несприятлива. Ну, по-перше, я так ще їм повірив, думаю, ну політайте ще сьогодні такий о, крайній раз, та й сідайте на гніздо. І вони все-таки повипадали. Ну нічого. Нічого, так, а ці? А ці ні. А ці сідали, сідали, да й не сідали. Да й не сідали. Так. А де стайка? А, стайка он прямо наді мною. О, хлопці, дощик пішов. Трошки здала вона назад. Три, три, три. Три, три. Стоп. Там не три, три, три. Три. Три, два. Одне, де одного кинули? А де ще один? Стоп. Дощик іде, ви знаєте, ось моросить дощик, вже не можу так сміливо виходити знімати. Стоп, а де ще? А ну зараз гляну я так. Так, я виключусь. Пошукаю щось. Там вже вроді би дев'ять було. Що опять я заблудився. Зараз ще раз. Три. Три, два. Вісім. Там вісім. Вісім там. Три, три, два, вісім. А там була дев'ятка вроді. Чи я помилився? А ті так, то вверх, то вниз. Так, добре, виключусь. Треба пошукати і виявити, чи... Да, моросить дощик. Оце зараз камеру закриваю рукою. Не хочу, щоб попало на об'єктив. Дуже небезпечно. А. Так, виключаю, багато не знімав. Ті то не сідають, то не піднімаються. Ті десь втратили одного, мені здається. Так, все. Виключаюсь. Так, вже я надію, що сядуть. Як казав Слава Петрович, породна посадка має бути повільна така. Такі зависання мають бути гарненькі.
Ну, я не сперечаюсь. Можливо, і так. Хоча е, це повільна посадка така породна, коли хижака немає. Коли хижак є, так вони пулями, вони дикарями влітають в двір. Навіть якщо за ними не гоняться, немає за ними ніякої там угонки, то вони і так сідають, начебто за ними є, на хвості хтось висить. Оце рижий. Оце рижий. Оце карий старий. Який старий? Ну, от бачите, зиму перелітав, я вже називаю його старим. Зиму перелітав, я називаю його старим. Так. А синє з ними не сіло, до речі. А синє вон. Бачите, де синє? А синє не, не сіло. Ще може й політає. А ці сіли. Так, а ну як він себе відчуває? Ну? Да, я вам казав, що відкриє вентиляцію. Бачите? Легені провітрює. І рижий, мабуть, так само. Рижий, мабуть, так само. Не хочу вставати з ліжка, але придеться, придеться встати, бо я так не бачу. Ні, рижий нормально, я вам, повірте мені, я вже бачу його. Рижий нормально себе відчуває. А цей легенями воно вентилює. Ага, вже теж заспокоївся, да? Так, все. Все. Так, все. Пауза. Так, синє сіло. А та стайка прямо наді мною. Знаєте, я шукав очима по небі, я не знаходжу. Я тепер не знаю, чи я помилився, чи там дійсно десь один від них пропав. Не знаю. Аби був хижак би, то е, було б видно по стаї, що був хижак. Отак я не можу, не можу зараз нічого коментувати, я не знаю чому. Голуби так, ви знаєте, метрів, ну, я думаю, що біля чотирьохсот стоять. Метрів біля чотирьохсот стоять. Погода. До речі, вітер зараз. Вітер північно-західний, так визначаю. Так, тихо, тихо. Вітер північно-західний. Вітер північно-західний. Ну, ви знаєте, вони і не впираються, я вам скажу, дивіться, хвостики в них більш-менш так розкриті. Хвостики більш-менш там розкриті.
Да, вісьмірочка. Ну, по-моєму, було дев'ять. Чи в мене вже щось з прийняттям неправильно, не знаю. Начебто було дев'ять. Де ж один дівся, не знаю. Так, все. Хай летять, залишаю їх. Картинка така сама. Не буду відволікати вас. Все. Я думаю, що сьогодні політають добре. Сонця немає, так прохолодно. Градусів, я думаю, так дванадцять-тринадцять є. Ну, по крайній мірі, так передавали. Зараз я не знаю скільки. Градусів дванадцять-тринадцять є. І вітерець такий більш-менш хороший, комфортний. Не той, що задуває, заносить. Он, о, бачите, трошечки вже вони включили. Бачите, вітер трошечки або підсилюється, або так поривами. Так, все, залишаю. При посадці. Так, стая вже опустилася. Вже випускає шасі. Вже випускає шасі. Ну, що там? Там, по-перше, чотири світлих голуба. Чотири світлих. Два моїх. Такі рябенькі. Мені зараз не дуже так в окуляр добре видно. Двоє рябеньких. І двоє світлячків — це ті, що я в Бердичі взяв голубочки на, на ярмарку. Будь ласка. От вам, будь ласка. Вони, ви знаєте, ось літали з моїми. Це вже не перший раз. І я бачу просто, що вони форму набирають. От зараз вони, по-моєму, це вони в голові стаї. Да, ось одна і друга. Вони форму набирають. І це ще ж не осінь. Осінь взагалі восени голуби будуть в формі, тому що вони будуть підготовлені до польотів після линьки, відпочивши під час линьки, і вони будуть в більшій формі. Так що я від них буду так, буду очікувати від них хороших польотів, від цих білявок двох. Ось одна, ось друга. Тобто в стаї з вісьми голубів четверо світлих. Ну, бачите, світліше є. Ось тільки рябеньке все. Таке рябеньке. Ну, на горі теж видається світлим. Ну, ось вони вже все, вони вже на посадці.